Зимівля звірів. В одного ледачого та злого чоловіка був віл. Роботящий був віл, багато всякої роботи робив, а вола за це в холодному сараї держали і харчі погані давали йому. Подумав віл: "Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде". І покинув хазяїна. Іде віл, іде, а назустріч йому баран. "Куди, баране, ідеш?" – питає віл. "Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо зі мною, веселіше буде". От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, коли назустріч їм свиня іде. "Куди, клаповуха, ідеш?" – питає віл. "Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо з нами, веселіше буде". Всі гуртом далі йдуть, а назустріч гусак. Іде гусак, з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. "Куди, гусяче, йдеш?" – питає віл. "Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ну, ходімо з нами, веселіше буде". От гусак пішов з ними, ідуть вони, коли назустріч їм півник, співунець, червоний гребінець. Поважно так ступає, кукуріку своє співає. "Куди, півнику, йдеш?" "Від зими лютої літа красного шукаю", – каже півник. "Ходімо з нами, веселіше буде". Ідуть вони вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: "Давайте, друзі, хату шукати". "Мені твоя хата не потрібна, в мене кожух теплий", – каже баран. "А я мороза не боюся, – каже свиня, – я в землю зариюся. А нас пол буде гріти, – кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові бродити. Ходив він, блукав у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатка. А в ній ще і сіно є. Раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає, дивиться, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. "Пусти, брате, погрітися. А ти казав, що у тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, то я рогами колоду в стіні вирву. Тоді ти і змерзнеш". Подумав віл, подумав та і вирішив пустити барана жити до себе.
А пізніше трохи свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся, так і перезимуєш. Якщо не пустиш, то я рилом усі шули твої хати підірву. Жити тоді в хаті в такій буде не можна. Жаль волові хатину, пустив віл і свиню. Ось і гусак з півнем прийшли до хати вола. Пусти нас, братику, погрітися. Ні, не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох в стінах хати повищіпую. А я, каже півень, усю стелю на горіщі згребу, ногами не жити тобі в хаті, замерзнеш. Що його робити? Пустив віл до хати гусака з півнем. Стали вони тоді жити усі вкупі. Тепло, весело, півень пісні співає. Якось йшла лісом лисиця, їжу собі шукати. Чує півень, пісні виспівує. Забажала лисиця м'ясця півника посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя і вовка та й каже їм: «Знайшла я вам, друзі мої, славну поживу. Тобі, ведмедику, ситого бугая, тобі, вовчику, ситого барана, а собі доброго півня». Добре, кумоньки, кажуть звірі, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хати. Ведмідь каже вовкові: «Іди вперед, братику». Ні, ведмедю, ти за мене більше силою. Тобі треба першому бути. Гаразд, каже ведмідь. Побачив віл, що до хати звірі йдуть. Перелякався баран, свиня, гусак з півником. Віл і каже: «Не бійтеся нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, в теплі, а тому ми живемо в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди дружка дружка виручаємо. Давайте і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів». Згода, погодилися всі звірі. Тільки ведмідь підійшов до дверей, віл, баран, свиня і гусак як накинулися, він придавив його рогами до стіни. Свиня розпочала своїми іклами шматувати ведмедя, а гусак почав бити ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та як закричить: «Кукаріку!» А вовкові почулося: «Заріжу!» Перелякався вовк та і Кинувся до лісу тікати, а лисичка ще раніше за вовка втікла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. Віл, баран, свиня, гусак з півником стали знову спокійно собі жити та поживати в хаті. От і казки кінець.